Насправді люди спрагнені по Богу, люди шукають Бога, багато хто молиться в підвалах, там, де сидять під обстрілами, тому що тут просто коїться, ну, жахливі речі тут кояться, тут просто обстрілюють, куди попало стріляють, просто куди попало. І тому людям потрібен Христос, потрібен мир з Господом, тому що фактично люди тут на лінії фронту кожного дня гинуть. А коли люди приймають Христа, вони спасаються. Отож, це є саме найважливіше служіння – це примиряти людей з Господом, це робити так, як робив це Христос, це робити так, як для чого прийшов Христос на цю землю. Тому ми сьогодні тут.
То, що давали молитвенники, читали.
Читали і читаємо, і ще читали, з третього класу читаємо.
А чи знаєте, що Христос прийшов на цю землю, щоб померти за нас і спасти нас від наших гріхів?
Знаємо, знаємо.
А чи ви прийняли Ісуса Христа в своє серце?
Прийняли, конечно, а як же.
Добре, коли, припустимо, припиниться ваше життя, ну не зараз, коли прийде час, де ви будете? Де опиниться ваша душа?
Ну, в Царстве Небесном.
Между раем и адом.
Да. А чому в Царстві Небесному?
В Царстве Небесном. Потому что человек, который принял Христа в свое сердце, попадает в Небесное Царство.
Да, правильно. Ми, вірячи в Ісуса Христа, в те, що Він зробив для нас, це відкриває нам дорогу в вічне життя і в Царство Небесне. І тому нам треба вірити і зберігати цю віру тут, на цій землі, поки ми тут живемо, вірити в це і жити відповідно нашої віри, поступати відповідно нашої віри. Тому вас благословляємо. А можна помолитися за вас? Можна?
Не можно, нужно.
Добре, може тоді підійдіть. Хто бажає помолитись, будь ласка, підійдіть сюди.
Та молись так, то, брате, молися з людьми, ну, хай одні отримують.
Добре. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Боже, ми просимо Тебе милості і благословення для всіх людей, які тут живуть зараз і пробувають на цьому місці, Господь, де обстріли.
Слава тобі, Господь, благослови. Благослови, Батько, в ім'я Ісуса Христа, Боже.
Ми просимо Тебе охорони і благословення для них.
Хай буде благословенне, Боже, це місце, Господи.
Ісусе, ми дякуємо, що Ти віддав своє життя, щоб ми жили і жили вічно, щоб ми були свобідні від гріха, від влади сатанинської.
В ім'я Ісуса Христа, Боже, слава тобі.
І ми призиваємо Твоє ім'я, всемогутній Бог, хай прибуде Твоя милість і сила, спасаюча сила, змінююча сила крові Ісуса Христа.
Так, Батько, благослови, святий.
Я прошу, повторяйте за мною таку молитву. Кажіть: Ісус, я дякую Тобі, що Ти забрав мої гріхи і хвороби
Ісус, я дякую тобі, що ти забрав мої гріхи і хвороби і поніс на хрест.
і поніс на хрест. Я довіряю Тобі своє життя і прошу Тебе, веди мене за собою.
Я довіряю тобі своє життя. Прошу тебе, веди мене за собою.
І я дякую Тобі, що Ти почув мою молитву і спас мене.
Я дякую тобі, почув мою молитву і спас мене.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Амінь.